Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір, та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, скажіть, що говорять <clears throat> за спиною тих, хто дивиться відео, близьких людей, загадані люди, загадана людина. От ви зараз загадайте людину, і ми подивимося, що вона говорить за вашою спиною, ця людина. Подумайте, подумайте, кого. І давайте подивимось, що говорить за вашою спиною загадана людина. Скажіть, вищі сили, допоможіть, про що говорить загадана людина за вашою спиною. Дуже багато поганого сказано про вас. Це прокляття, прокльони. Це в минулому, до речі. Тут ідуть побажання такі, щоб у вас не було грошей, не було фінансів, грошей. І закривають шляхи. І моляться Богу, щоб вам закрити всі дороги на гроші, щоб у вас нічого не було. Це давно, це дуже вже, ну, може ви десь десять років, от, скажіть вищі сили, дуже сильно за, за гроші переживають, щоб вам не було у вас грошей. Скажіть, вищі сили, допоможіть, що говорить?
Угу. Особливо в темний час. От мені хочеться подивитись, скажіть, вищі сили, чи є е, суші біси, біснувата оця загадана людина, що з нею робиться, чого так багато злості? Чи біснується, чи присутні суші у загаданої людини, що вона таке говорить? Так, там сиді, сидить дуже зла людина. Це йде мертвий або породу, людина підсили, підселяється. Загалом, так подивишся, свята людина. От тільки як з неба зійшла, ну свята людина. А тільки от щось в неї переключається, і там породу дуже жорстка, агресивна людина, навіть чоловік. Може, це у вас загадана людина жінка бути, але підселенець туди приходить чоловік, і він лютує просто. Заперечую весь негатив, убираю. Угу. З рода приходять. Скажіть, один підселяється чи багато їх? А вона тримає когось, або він тримає когось. Угу. Хто загинув, хто померший приходить. Ще є дитина якась, або вона померла. Так, це треба відпускати. Прошу вищі сили, допоможіть, одведіть, одверніть всю агресію, всі погані слова, всіх сушів, хто підселяється із роду, загадану людину упокою. Більше не можуть втручатись у ваше життя, заважати жити не зможуть. Ваше життя завершилось і вам більше не потрібно страждати, заперечую весь негатив.
Всі вас люблять, розуміють, просять. І більше нічого ви нікому не винні, і вам ніхто не винний. Всі, хто підселяється із роду в загадану людину, можете бути упокоєні і вознестись, і заново народитись. Більше не треба продовжувати агресивну агресію. Буде так і так буде. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, припиніть вплив загаданої людини, агресивний вплив на тих, хто дивиться відео, близьких людей. Припиняється, більше немає жодної агресії, поганих слів більше не може сказати. Одвертається. На віки вічні одвертаються. Хай буде так і так буде. Повертай назад тому, хто говорить про нас. Буде так. Давайте ще загадаємо якусь людину. <clears throat> Подивимось ще іншу людину. Скажіть вищі сили. Давайте загадуйте. Інша людина. Тепер давайте подивимось. Скажіть вищі сили, допоможіть. Що говорить за спиною загадана людина? Про тих, хто дивиться відео, близьких людей, що говорить за спиною загадана людина? А чому вас так сильно ця людина звинувачує? Скажіть вищі сили, яка істинна причина, звідки йде така а, осуд, звинувачення, засу, засудження, засуд, засудження таке? Нема причини, ви не винні. Це просто йде, от, скажіть, чи присутні там біси, підселенці в цій людині? Ой, вибачте. Чи присутні підселенці в цій людині, що вона так сильно засуджує, бажає вам страждань, щоб все зруйнувалося?
Угу. Тут не підселенці в плані е, душі мерш, мерших. Тут ідуть біси, змії. Дійсно, дійсно, це безпричинна агресія, патологічна, вона приходить зненацька, і там біс сидить. Під, підкручує. У е, біса е, є така цікаве заняття, він любить посварити. Угу. Він любить влізти в відносини, особливо, якщо люди дружать. Щирі, от такі ну, божі стосунки, да, коли дружба, коли не а, залазять під шкіру другій людині, не заздрять, просто бажають добра, хочуть, щоб у людини все було добре. Ще один момент. По Божому плану, якщо ти дозволяєш іншій людині бути багатою, щасливою, здоровою, ти собі цього бажаєш. Розумієте? Треба полюбити так, як самого себе. А себе ви бажаєте, якщо, ну, може, ви себе і не любите. Ну, треба себе любити. Бажати собі багатства, любові, здоров'я, щастя. І, відповідно, в дружбі ви дозволяєте іншим людям бути щасливими, бажаєте їм щастя. І незалежно, чи у вас це щастя є, чи нема, зараз, от в даний час, може, у вас якісь проблеми, але ви бажаєте, ви не бажаєте такого іншим людям. То тут біси, вони через, може, були якісь травми. Людина переживала щось важке і була слабка. Знаєте, коли, ну, в відчаї повному була людина, от загадана, і в неї дуже легко входив біс, от через якусь пробиття енергетичне. І зачепився. І воно його висмоктує енергію. Сама людина не дозволяє вам бути багатими, щасливими, здоровими. Тут накручується так, щоб не любові, не здоров'я. Чому ти, а не я? Тут такі дуже цікава карта. І е, так, і е, хоче посварити. Е, значить, тут основна причина, причини немає до вас агресії, і за спиною таємно. Це відбувається таємно. Вам в обличчя про це не говорять. Розумієте?
І тоді головна ідея у бісів оцих, щоб посварити, щоб агресія з нічого з'явилася і насмоктатися енергії. Оця Санта-Барбара, коли ти сказала тому, ти казав тому, за спиною. От, і пішла, значить, уже ваша дружба порушена. Розумієте? Ну тут що треба робити? Ні в якому разі не звертати на це увагу. Ну, більше так скажу, не звертати увагу до тих пір, да, поки це йде якби розмови, говорять щось, осуждають, щось звинувачують, але вже біси вони можуть накручувати, накручувати, але от коли вже піде на вас там фізично, вже ця людина почне кидатися, то, звісно, ну, тут треба себе захистити чітко, відмежуватися, от, фізичний напад от, от, одвертати. І в цей період от ви відчуваєте, що ця людина як-то змінила поведінку, щось грубить, щось говорить. Ну, тут таємно поки ще, як то накручує. Може, іншим говорять, а вам ні. І е, не спілкуйтесь. Не спілкуйтесь. Не давайте свою енергію цьому бісу, що зруйнував дружбу. Вам треба почекати, коли відновиться енергетика цієї людини, коли в неї а, повернеться здоров'я, може вона хворіє, тоді розквітне квіточка і бісу буде дуже важко всій енергетиці. Бачите, Бог – це енергія сонця, світла. Там темним дуже важко знаходитись. Ну, це можуть бути і перевірки. Біси люблять випробовувати дружбу. <laughs> Вони полюють прямо на таку цік... Їм це цікаво. Ну, Санта-Барбара, щоб була. От, а ви мали <clears throat> дуже близькі відносини, все було добре. Може, це ваша кохана людина, так? От. Так що не звертайте уваги, я вас прошу, тут немає. Це людина опинилася, може, алкоголь також роз'їдає енергетичну оболонку, і там вже пасеться оця змій, змійка, біс. У нього така робота, він випробовує наше е, Він навіть, от мені йде, що як тренажер, він тренує нас бути попри все, от знаєте, виходити із темного на світло йти. Ну, це дуже важкі випробовування такі, да. Заперечую весь негатив, убираю. І ваша перемога у вашій відстороненості. Коли ви не реагуєте, закриваєте двері, і отут, бачите, у вас захист стоїть. Ця людина, щоб не робила, ви захищені, воно не, не пробивається до вас. Ці всі. Так що заперечую весь негатив, убираю. От. От. Оце ще я хочу подивитися цікаво. Скажіть, вищі сили, допоможіть, що говорить за спиною оця загадана людина. Ще. Угу. Ну, загалом, зараз якийсь приступ оцієї бісовщини, а загалом, що буде? У вас буде з нею розминуться дороги, якби, знаєте, ну це на краще, на краще. У вас буде або власне житло, щось мені вийшло так, або шлюб ви візьмете, одруження, ну, інше, краще життя. От, а ця людина залишиться в, в своєму цьому, може, там мені йде ще декілька осіб, от вони перемивають повністю всі кісточки, щось так обговорюють, обговорюють, а вам получиться стати фінансово незалежні, свій власне, а, може бути шлюб, або дружина, чоловік, ну от у вас інший дім, інше життя і зміни на краще. І у вас дуже світла голова. Вам оці все, що говорять, взагалі все одно. Ну, це дуже правильно. Ви не реагуйте, бо це не варто такої уваги. Там пусто, пусті розмови, пусті. Заперечую весь негатив, убираю. Бо якщо ви будете реагувати щось там дуже сильно на це, то гаєте час, якісь забиваються Голова забита, розумієте? А тут у вас ви дуже чітко на своєму сконцентровані, і це правильно. Це теж те, що люблять темні вибить, випробувати, чи дійсно ви сильна енергетично, чи ну, переключать на якийсь негатив. Не переключать, тільки на себе, на свою от, а, мету. Цікав... Що вас цікавить, от туди всю енергію і спрямовуйте. Попри все. Ну, так, так, що таке оточення? Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, одведіть, одверніть всіх бісів. Більше не можуть втручатись, заважати жити, не зможуть, псувати, псувати відносини не зможуть. Очищаю загадану людину від бісів, вижинаю бісів, більше не можуть використовувати енергію, більше не можуть руйнувати відносини, псувати дружбу не зможуть. Немає результату, не отримують. Одвертаю бісів на віки вічні, очищаю енергетичний фізичний простір загаданої людини, зашиваю всі пробиття, проколи. Більше немає бажання а, сваритись. Перекриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, захистіть тих, хто дивиться відео, близьких людей, будь-якого впливу негативного, від усіх наговорів негативних, від впливу бісів, від осуду, захистіть, одведіть, одверніть весь негатив, і хай всі загадані люди, як люблять цукор, так вас тепер люблять. І ставлю заборону для бісів. Більше не можуть втручатись у ваше життя, псувати дружбу, відносини. Всі загадані люди вас люблять, як цукор, бажають добра, щастя і любові. Буде так і так буде. Відкриваю всі дороги і шляхи на добро, на любов, на щастя. Буде загадано, здійснено. Все сказане здійснено. От, от така ситуація. Так що, бачите, все непросто. Головне, не реагувати, не давати більше їжі, е, чітко відмежовувати свої межі, казати, сюди вам доступу немає, це моє життя, я тут володар. Буде так, як я хочу, і тільки так.
І плануєте вже от всі оці звинувачення, що там вам не це, ви не, не реагуйте. У вас своя мета, своя ціль, ви нормальні, все робите. І ні в чому не винні. От так. Так що так. Добре, на цьому я буду завершувати. Дякую всім за донати, за те, що ставите вподобайки, пишете коментарі. Ви відновлюєте мене, мою енергетику набагато краще, швидше працюють чистки і захист. Також хочу нагадати, що є номер вайберу, телеграму в описі на індивідуальний запис, прийом. Можна записатися. І е, також хочу нагадати, щоб ви не забували про наших військових. Будь ласка, один, дві гривні, десять гривень, хто скільки може, <clears throat> робіть донати, підтримуйте наших військових, щоб в них все було, що їм необхідне. Швидко, вчасно, щоб не було ніяких затримок. Буде так. Також хочу побажати, щоб ваш простір був е, тільки вас оточували люди, які вам бажають успіху, які вас люблять і щиро, щирі, віддані друзі були у вас на вашому шляху. Буде так, щоб ви раділи з ними, раділи життю. Це саме головне, що хоче Бог, щоб ви раділи. От. Добре, дякую за увагу. Бажаю вам успіхів, бажаю приємної кави і до зустрічі!